Якийсь момент я сиділа і подумала, так, мереживо таке гарне слово, як тканина. Але що, якщо це насправді в моїй голові синонім до слова мережа? Звичайно, це не синонім до слова мережа. Але просто я подумала, що це такий класний хід. Ні в кого такого не бачила, ні в кого такого не чула. Сама додумалась, подумала, блін, це воно, це те, що треба.
От в цьому міні-альбомі чотири композиції. Чи є з них якась одна, яку тобі навіть незручно співати, настільки вона особиста?
Насправді мереживо. Я планувала написати цю пісню саме про суспільство, яке мене оточує, як воно на мене давить, як я себе відчуваю. Але після е, обстрілу, який стався в Києві, мені здалося, що я трошечки передказала своє майбутнє. Для мене це було вперше в житті, це було жахливо і дуже страшно. У мене одразу ж вийшов альбом на наступний день. Я переслухала новими очима, подивилась на неї. Я зрозуміла, що я переживу стало чимось дуже конкретним. В тому сенсі, що я дійсно переживу. Дякую.